Усі вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні субота. Вечір. Я сьогодні прибрав на подвір'ї. Щойно, прям щойно прибрав на подвір'ї в курей. Тепер у них чисто тут, як ви можете бачити. Курочки. Ось. Тепер чисто. Чисто на подвір'ї. Нарешті погода дозволяє. Було дуже мокро. І, до речі, і, до речі, завтра свято, так і буде чисто тут. Ось. Тому, друзі, я написав в спільноту допис, щоб мені порадили, яке відео зняти, чи пару відео зняти, ну, декілька відео зняти про те, яку інформацію про курей я можу зняти. Тому хто ще не написав, то якщо щось хоче, щоб я зняв якусь інформацію розповів, тому пишіть в коментарях. Зараз під цим відео пишіть в коментарях. Дуже буду вдячний, хто напише, бо буде дуже приємно. Буде щось розповісти. А ви що, кури? Що ви? Скажіть мені. Ось тут. Я вам дещо ще хочу показати. Хочу вам показати, що сьогодні я ще ось троянди були в зіллі, просапав їх. Просапав зілля, вирвав. Тепер тут чисто їм буде гарно рости. Ось, друзі, такі справи сьогодні. І ось тут я почистив. Також тут повиривав бур'яни. Ну, зілля бур'яни, ну, як хто називає. Ось, друзі. До речі, дивіться, покажу квіти дзвіночки вже розцвітають, як ви можете бачити. Волошки вже деякі розцвіли, деякі будуть розцвітати, ось бачите. Я показувала на своєму другому каналі куряк, моє хобі. Вчора. Ось тут, а на цьому ще не показував вам. Ось. Дивіться.
Ось. Скоро всі розцвітуть і буде дуже гарно. А тюльпани вже всі перецвіли, там пару пелюсток залишилось і декілька. І все. Тому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім бажаю миру, добра. До нових зустрічей, до завтра. Всім па-па-па-па.